Cheri, Cheri lady, like there's no tomorrow. Take my heart and lose it. Listen to your Cheri, Cheri lady, to know you is to love you. If you call me baby, I'll be always yours. Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх ж.
Пішло, да? Ось стоп, акуратно.
А, він просто лежить.
Він просто лежить, його не піднімати, його треба знімати.
Це що у нас, дефектовка вже почала?
Чо? Ні-ні. Я спеціально відкрив. А ну подивись, там акумулятор.
А що надо?
Да, аккумулятор тут.
Клема знята, бачиш?
Да.
Одінь клему.
Она замотана. Ну, и б зажать бы, конечно же. Не? А, есть, пришла. Все. Песня.
Ти що, часи? Ти чуєш?
Распаковка.
Да, побита фара.
Побита фара, але побите тільки скло.
Але може на їх, да, окремо скло купити і все.
Перепакувати. Одно кольцо осталось только от Audi, бачиш? Так, у нас ще есть бампер. Бампер і куча пластику. У нас куча пластику побитого. Радари є. І бампер.
Ні. А ну, поставте його так, щоб його видно було, да.
Ця красота.
О, та тут.
Ціленька.
Ага, фара друга ціла.
Ціла, іначе блоки все на місці.
Все на місці. Так і що, бампер цілий. Решетку поміняти. А бампер просто загнутий і все.
Ще її хана.
Защитки, вон знизу защитка є. Ще защитка є. Це лопата.
Це совочок теж.
Ага. Совочок, скрибочок. Давай подивимося, що тут ще у нас під підлогою.
А тут должен бути весь комплект.
Ну.
Як мінімум, да, все є.
Ух.
Тут все заряджено.
Тут красота.
Так повинно бути.
Даже оригінальний компресор.
Даже нічого не спиздили.
<laughs> Та дуже дивно.
Коробку якось із фарою не спиздили.
Все є.
Красота.
Салон ціленький, безпека ціленька, скло тріснуто лобове.
Ну, його не було видно на аукціоні. <laughs> Коли ми що стекло побите, його не було видно. Типу.
Так, салон. З салоном у нас питання тільки з ковриком. Щось тут хтось протер, на каблуках хтось їздив. Так, ми всередині. Ну, салон живий повністю. Пробіг. Пробіг на машині 27 тисяч миль. Машина пушка.
Пушка і приїхала, слава Богу, що нормально все, наче нічого не порвали тими бамперами.
Машина пушка. Та не, вообще просто огонь.
Хоч консерви з'їли, ну то таке, хай їдять.
Все ціленьке. Тут почиститься, там помиється. Бомба ракета.
Ну все, отлично. Друзі, всім привіт! Сьогодні день вишиванки. До нас завітала така Audi Q8 з Америки. Пробігу в неї 27 тисяч миль. Вона 20-го року. Виграшна ставка була 28 тисяч доларів. Вже зробили дефектовку. Зараз будемо підбирати запчастини.
Що там? У тебе так багато цих листів?
Так, це ми відмічали, які нам треба запчастини. Несильний удар прийшов прямо по центру, навіть бампер цілий залишився. Також нам треба міняти радіатори, передню панель, розбите лобове скло. Скло у нас з проекцією, дуже багата комплектація в машині, до речі.
Це, можна сказати, у нас покупка.
Дуже вдала. Фарбуватися буде тільки бампер, капот і задній бампер. Більше нічого фарбувати не треба, все буде, капот буде новий, пофарбуємо в прибор. Ну все, отлично.
В шумній залі ресторану, серед галасу й обману, пристань заблукалого поета.
Біля столика навпроти вона сіла без турботи, манячи в свої тенета. По життю я однолюб, та слова зірвались з губ, і немов свідомість я втрачаю.
Що ж, друзі, вже розібрали передню частину, зараз будемо міняти передню панель. Подивилися, у нас лонжерони все на місці. Тут дуже слабкий удар, нічого не пошкоджено, особливо, тільки навісне. Радіатор кондиціонера ми залишили оригінальний, трошки його підігнули, бо він був согнутий, вирівняли. Радіатор охолодження ми замінили. Дифузор вентиляторів у нас повністю цілий був. Тож, так, це у нас новий радіатор охолодження. Телевізор у нас новий, так. Вже поставили сюди, бачите, пайп цей на турбіни. Зараз будемо вже потрошку збирати. Саме, що важливе, це ми ще чекаємо капот. Капот буде десь через неділю. Лобове скло вже є, так. Ну, ми його поки не будемо міняти, вже в кінці, щоб воно було новесеньке, гарне і чистесеньке. Десь через неділю. Друзі, приїхав капот, зараз будемо заганяти машину, збирати її, робити примірочку та віддавати машину на малярку.
А капот покажемо?
Капот новий покажемо, розпакуємо його, звісно.
Оригінальний. Акумулятор ще не сів. Рідкість, коли машина з Америки і заводиться.
Заводиться.
Поїхали.
Точніше, запускається. Ви знаєте, що заводять?
Ну да, я вже завожусь, понял?
Тут съемка видео запрещена.
Капот відкрити треба, да. Відкривай, я перевірю.
Друзі, вже поміняли передню панель, радіатор системи охолодження, повітряні дефлектори всі. Перепакували також ми фару, замінили скло. Будемо ще рихтувати підсилювач, бо клієнт не хоче його міняти. Зараз будемо встановлювати капот, бампер та будемо приміряти зазори, виставляти та віддавати машину вже на малярку. Це у нас новий капот, оригінальний. Бачите?
Такий капот не дешевий, мабуть, да?
Ну, звісно.
Трошки коштує денег.
73 тисячі гривень коштує цей капот.
Ого.
Обережно. Капот ми замовляли з Німеччини, бо в Україні взагалі їх немає. Ну, є, але цінник
Ціни космос, понятно.
так, набагато вище в Україні, ніж за кордоном. Давай, я тут візьму. Ну, петлі ми замінили, да. Петлі нові у нас стоять. Ще не фарбовані. Будемо знімати їх, фарбувати також.
А можеш показати, чим отличается китайський капот від оригінального? Що тут?
Чим отличается китайський капот від оригінального?
Є герметик.
Тут у нас заводський герметик гарний, бачите?
Давай покажу.
Шовний.
Ага.
Тут у нас гарні закльопки гарної якості.
Слухай, а завжди треба ставити оригінал? Чи буває Тайвань, який теж нормально ходить?
Якщо це металевий капот, то бажано тільки оригінал. Бо Тайвань за рік починає гнити, ржавіти і так далі.
Якщо алюмінієвий?
Якщо алюмінієвий, в принципі, можна, якщо гарної якості та виробника гарного. Не, давайте правильно возьметесь. Оп. Оп. Так я хочу вам помочь. Ниже меня не упадет.
Ага. Прикручуємо оригінальний капот на оригінальні петлі оригінальними шайбами.
Гайками, если что.
А, точно, гайками.
А, вот.
Якщо що, я допомагаю.
У меня все ровно. У тебя?
Чирік.
Чири. Оп. Смотри.
Та ти що, оригінал.
Тут зазор в оригіналі. <laughs>
Виставляються зазори всі. Потім накинеться бампер. Подивимось, як все стоїть. Потім розбираємо і фарбуємо. Правильно я кажу?
Звісно. Друзі, а це та сама ситуація, коли клієнт каже, ви мені не попали в колір. Бачите, клієнт приїхав, каже, машина не фарбована. Ось о.
Це машина з Америки.
Так, з Америки. І машина не фарбована, я її перевіряв по всім карфаксам і так далі. Ось о, дивіться, який мусор тут на крилі.
Зараз я покажу. Коротше, ось тут, ось точка і ось.
Сміття. Ось о, пилина, ось о, пилина. Ось о, ми пробиваємо прибором 205.
А у нас фарбоване крило.
Так, крило фарбоване. А з тої сторони не фарбоване. Ми зараз підбираємо фарбу по цій стороні, так? В завод.
Угу.
Клієнт буде підходити з цієї сторони і казати, ви не попали в колір. Я 100% даю гарантію, клієнт так і скаже. Також тут ще є деякі елементи фарбовані. Це заднє праве крило, бачите, 226, 226 мікрон. По машині у нас вся машина 120. Це алюміній
Не видно, давай покажу, щоб не було питань.
120.
Сейчас. 120, 120, да.
Також у нас фарбована стійка, батон 172, все, 150, 190 мікрон.
126.
Це такий сюрприз. А ми просто дивимося на оце крило і думаємо, є тут під цією, що це цей малярний скотч, якісь нюанси.
Так.
А потім побачили, що тут не нюанси, тут мусор є.
Так, він не заполірований.
Взяли прибор і добрий вечір.
Да, і також ще у нас фарбована верхня частина кришки багажника. Бачите, 190, 200.
200.
Друзі, у нас бампер передній залишається оригінальний, рідний. Ми його трошки підігріємо, там вирівняємо, попаяємо. Зараз міняємо решітки, щоб приміряти це все на автомобіль. Та будемо розбирати та фарбувати його. Також ми будемо знімати задній бампер, в нього є такі дрібні пошкодження, ми його перефарбуємо.
Так, це у нас
Внутреннее крепление решетки.
есть. О, сколько пластика.
А, подожди, да.
Тут всьому фінал. Живого нічого нема.
Это нижняя решетка.
Це що у нас? Нижня частина.
БУ.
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 Є така. Оп, зовнішня.
Зовнішня, да.
Це теж БУ.
БУ. БУ.
БУ. Єсть. Бампірок. Все. Не битий, не фарбований. Так, у нас попередня примірка пройшла успішно, бампер на місці, бачите, зазорчики, все чотенько. Капот Андрій тримає, тому що у нас немає замка, тому тут зазори у нас це таке. Можна сюди не дивитись.
Да, это визуальный подход.
Рішотка. Да, рішотка у нас буде фарбуватись. Фару поставили, вона була у нас оригінальна, приїхала в багажник із Америки. Тому все виглядає дуже-дуже-дуже непогано. Зараз все розбирається, відправляється хлопцям на малярку. А також у нас буде ще заміна лобового скла. Ось така тріщина лобове вже приїхала в оригіналі. Тому будемо міняти ще лобаш.
Я думаю, отрежешь.
Тобі не ібіца, нам паляниця рідніше піци. Не більше, друже, не треба злиться, бо прямо зараз Веселиться на українськім диско. На українськім диско.
Лобове скло Original.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Отрегулював.
Ну все, отлично.
Встановлюємо бампер, він вже зібраний. І це у нас остання деталь, яка буде встановлюватись на це авто. А також сьогодні Андрій витирав крила. Все гарно у нас. Постарався зранку. І навіть немає царапин. Думали, що може якісь царапини будуть. Ні, все супер. Тому нічого більше не фарбували. А, і решітку перетягнули в плівку. Думали фарбувати чи в плівку, ну в плівку вийшло гарніше. Виглядає, як бачите, дуже гарно. А так у нас вже фінал.
Car Master — це надійний партнер. Car Master — це надійний партнер.
Ну виїжджай, будемо показувати, що наробили.
Ну що ж, друзі, завершуємо ремонт по цій машині Audi Q8. Полірнули трошки крилля. Бачите, тут <clears throat> є подертості. Клієнт сказав, що фарбувати не буде, хоче максимально, щоб залишилась машина не фарбована, але ж це пластик. Він каже, що затягне це в плівку там і так далі. Ну, хазяїн барин. Вже все зробили, тут у нас осталось тільки пару моментів. Це заглушка під радар, з цієї сторони її немає. Вона їде десь з Германії, з Німеччини, вибачте. Та зараз кур'єр під'їжджає, буде накладочка на камеру.
На камеру.
Зазори виставили, все зробили. Тож, друзі, якщо приганяєте автомобіль для себе зі Штатів, звертайтесь до нас, ми вам відремонтуємо, все зробимо на більш короткі сроки та дуже якісно. А пише звук?
Да.
Друзі, ви знаєте, я так подумав, Ну це дуже негарно. То, що клієнт не хоче, там нема грошей. Я зроблю йому це в бонус, пофарбуємо, поставимо, щоб машина була гарна. Клієнт буде завтра, у нас є час до завтра, я її побачив. Ну, не можна так віддавати клієнту машину.
Це не діло.
Краще ми зробимо це бонусом, але ж він потім до нас ще приїде і порекомендує нас своїм друзям.
Що треба? Наверное, підписатись на канал.
Так, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі. Що ж, друзі, всім пока, все буде Україна!
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.